Гулять, гулять, гулять. Ай, пойдем гулять, гулять. Ай, мои хорошие. <gasps> Гулять, гулять.
Мої діти – так називає своїх підопічних директорка Конотопської зоозахисної організації «Друзі тварин» Валерія Степаненко. Кілька днів тому поряд із притулком, де мешкають собаки, облаштувала з допомогою волонтерів простір для їх вигулу.
Здесь загорожено 100 квадратных метров территории. Такой лиственный лес у нас здесь, чтобы они могли здесь гулять. Им тут подобается, там тем более летом у нас будет очень жарко. А сюда вот они будут прятаться, здесь тенечек.
Ця територія, каже Валерія, пустувала, тому вирішили її облаштувати для вигулу.
Земля здесь вообще ничья. Она даже не входит в зонинг. Но мы это, конечно, все планируем оформить, узаконить. Мы надеемся, что у нас это все получится, потому что приют в городе нужен, собак много. И мы понимаем, что это не последние собаки, которые сюда к нам попадают. Как мы не отбрыкиваемся, мы не всех берем. Да, у нас многие просят. Вы понимаете, я отказываю по 10 человек в день, я отказываю.
Притулок для собак зоозахисниці організації «Друзі тварин» створили майже 3 роки тому, взявши в оренду занедбані будівлі.
Тут вообще нічого не було взагалі, крім цих будівель, які були полуразрушені. І дуже багато сміття. Ми вивезли 3 машини сміття. І у нас було всього 5 собачок. Ми їх сюди привезли, ні забора не було, нічого. Ми їх закривали там в домики, вони тут вільно бігали. І так потихеньку ми почали будувати вольєри, і до нас почали прибавлятися собачки.
Нині, за словами зоозахисниці, на перетримці в притулку перебуває 90 собак.
Собачки у нас всі врятовані, нема такі собачки, які просто до нас, ну, вони бігали на вулиці, і ми їх забрали. Ми забирали тільки тих, які вже на вулиці б не вижили. І отак от на вулиці б не вижили уже б 90 собак, яких ми забрали сюди. Це собаки-інваліди, це собаки сліпі.
У кожного песика своя трагічна історія, розповідає Валерія. У цьому, додає, в більшості випадків винні люди. Приміром, Жоріка знайшли на трамвайній зупинці.
Как сказали люди-свидетели, ему раздробили лопатой лапу. Он залез во двор, и ему побили лапу, вот эту лапу, вот эту лапу, вот она синяя немножко. Вот так просто раздробили лопатой, она держалась на коже. Лапу мы ему спасли чудным чудом. И что же вы думаете? Теперь в приюте это единственная собака, которая берет любой забор. Любой забор, то есть он как кот. Вот у нас 2,5 метра забор, будет и 5, он перепрыгнет через него.
А це п'є воду пірат. На його задніх лапах спеціальні чоботи. В притулку пес породи гончак з'явився 2 роки тому.
Его вообще выбросили охотники, он прибился в село, украл курицу, потому что хотел кушать. И добрые селяне выбили ему глаз, и был какой-то, наверное, травма позвоночника, что у него сейчас проблема с задними лапами.
Задние лапочки у него вот эти подгибаются пальчики, и он их сбивает прямо до кости. Поэтому мы вынуждены его одевать вот в эти сапожки. Там сложная конструкция, носочек, скотч, потом этот сапожок. И таким образом мы защищаем его лапы от травматизма.
Унікальність їхнього притулку в тому, каже Валерія, що більшість підопічних тут мають можливість вільно бігати.
Деякі у нас закриті, ну закриті ті, які не міряться з другими, або ті, яких ображають, або ті, які ображають других собачок. А так всі вільно. І ще у нас закриті сліпі собачки, тобто, щоб теж їх не ображали. Всі собачки стерилізовані, хлопчики не всі кастровані, але ми всіх каструємо, а дівчатки абсолютно всі стерилізовані.
Окрім Валерії, песиками в притулку опікуються й інші волонтерки, серед таких Світлана.
Чувствуешь себя просто замечательно. Это компенсирует тяжелый труд, ихняя любовь, как они прыгают, носики, хвостики. Так что все компенсирует. Тяжело, конечно, но мы справляемся. И я иду с работы очень довольная, счастливая. Ну, как-то так.
Щоб утримувати притулок, в місяць витрачають близько 50 тисяч гривень, каже Валерія.
Ми виживаємо тільки за донати небайдужих людей. На жаль, у нас зараз немає спонсорів. Нам допомагають деякі фонди кормами, ми робимо заявки, оформлюємо. Зараз людям усім важко, зараз війна, але ми стараємося дуже, ми дуже ретельні господарі. Наприклад, ми можемо поїхати десь там взяти кашу, гуманітарка, остатки їжі, щось підкупили, намішали, а гроші, які в нас є, построїли вольєр.
Також, додає, з початком повномасштабної війни підопічних у притулку стало значно більше.
Люди виїжджають, тварин, на жаль, покидають тут, просто виганяють на вулицю в лучшому случаї. Деякі просто залишають навіть на цепках. У нас є випадки, коли ми знімали полуживих тварин з цепей просто, які вже це був позвоночник, і хребет, і ребра. У нас було 35, 40. Уже коли було у нас 50, нам вже було страшно. І тут почалась війна, і от у нас маємо 90. І то це у нас було і до 100. Взимку у нас було до 100. Ми ж трошки прилаштовуємо їх. Хоча прилаштування зараз практично на нулі.
Та які б труднощі не виникали, все подолають, каже Валерія. На питання, що її мотивує, відповідає.
Час. <laughs> Знаєте, саме велике щастя для мене, коли я рятую якусь очередну дитину. Тому що, ну, вони б не вижили без нас, розумієте? От я врятувала її, і це для мене щастя, я цим живу.
Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.